До речі, цікавий момент. От Ківалов, бо як я сьогодні казав, та Серега, в нього було прізвисько в четвертому році, Серега, він займався підрахунками, а відповідно він хто був? Ви самі розумієте. Так от, він постраждав теж внаслідок цього удару. В нього пошкоджено великі судини, йому навіть вже за джерелами «Української правди» провели операцію, і доволі серйозну операцію. Він з родиною під час удару перебував у будинку. Цей будинок відомий як замок Ківалова, і одночасно він є одним із корпусів Одеської юридичної академії. А Ківалов був, окрім того, що головою ЦВК під час виборів 4-5 років, коли Ющенко і Янукович змагалися між собою. Він був депутатом від Партії регіонів і опозиційного блоку, а з 98-го року очолює Національний університет Одеська юридична академія. Ось так він. А всі запам'ятали його, достатньо було один раз потрапити в ті скандали у 4-5 році з фальсифікацією голосів у ЦВК і стати на все життя.
Ну, не знаю. Багато хто все-таки його і по академії більше навіть ідентифікував.
Ну от одесити його пам'ятають по академії, але от мені він запам'ятався, Ківалов.
Але окей.